Всім привіт! Мене звати Любов Тарасюк і я власниця сторінки Сад Любові. Шахраї постійно використовують мої фото та відео без дозволу в своїх акаунтах. Кожного місяця вони створюють новий акаунт в Фейсбуці, також є на сайтах і використовують мої фото та відео моєї продукції, моєї полуниці, видаючи їх за свої. Я не давала дозволу на використання моїх фото та відео. Вони роблять це незаконно. Я не несу відповідальності за ту продукцію, яку вони надсилають людям, використовуючи наші фото та відео. У всіх соцмережах мої сторінки підписані як сад.любові в Фейсбуці, в Ютубі, в Тіктоці. Ні під яким іншим іменем ми не приймаємо замовлення на нашу продукцію, на наші саджанці. У нас немає сайту, і ми на нашу продукцію приймаємо замовлення саме на сторінках сад.любові у Фейсбуці, Інстаграмі, і Ютубі, і Тіктоці. Якщо ви замовляєте нашу продукцію, то відправник замовлення буде Любов Тарасюк. Зі своїми клієнтами я спілкуюся без посередників, напряму зі мною ви спілкуєтеся. У мене немає найманих робітників. Замовлення на наші саджанці ми приймаємо на акаунтах, які мають назву сад.любові. Ні під яким іншим іменем ми не працюємо, тільки сад.любові.